Вже за тиждень розпочнуться літні канікули. Однак відпочити учні на території Полтавського регіону зможуть лише у пришкільних таборах.
У зв'язку з введенням воєнного стану на території України, відсутністю фонду захисних споруд цивільного захисту та умов для безпечного перебування дітей шкільного віку в позаміських дитячих закладах оздоровлення та відпочинку, влітку заклади на території області функціонувати не планують.
Натомість у громадах організують пришкільні табори. У Решетилівській початковій школі дитячий літній табір працюватиме у форматі літнього клубу «Ми вдома, ми в Україні» за програмою, яка розроблена за підтримки швейцарсько-українського проєкту «Десайд».
Наш відпочинок розрахований на 120 дітей. Діти будуть поділені на 4 загони, на такі спільноти, де вони будуть відпочивати спільно за своїми інтересами. Програма нашого літнього клубу передбачає відпочинок дітей з 2 по 13 червня. Перебування їх буде відбуватися з 9 до 12 години. Передбачаються як щоденні ранкові руханки, так і різноманітні фізичні активності, а також творчі активності. Також це будуть дуже багато ігор, дуже багато квестів, дуже багато екскурсій, дуже багато різноманітних активностей.
Загалом на території Решетилівської громади працюватимуть 13 пришкільних дитячих таборів.